Леви, вітаю! Для вас розклад з 11 по 17 серпня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, Леви. Ви в роботі, працюєте в трійці. Якась робота, де ваш вклад такий самий, як і вклад інших, і ви працюєте над спільною ціллю. Відкриті до чогось нового, готові до нових навчань, нових ідей, можливо, прийдуть якісь свіжі думки. Подивимося ситуацію, яка очікує вас на цьому тижні. Можливо, будете взаємодіяти з якимось чоловіком знаку зодіака стихії повітря, або це людина, яка з гострим розумом, впевнена, вдумлива, холоднувата така трішки. Що може завадити вам на цьому тижні? Можливо, це мається на увазі, ви стихія вогню, і цей лицар стихії вогню також з енергії вогню. Можливо, ось ваш вогник буде на цьому тижні зайвий. Не женіть коней, так? Не пришвидшуйте події, обдумайте, що ви хотіли б зробити, і потім дійте. Не дійте нерозсудливо. Порада карт для вас. Порада карт – оновлювати свої емоції. Вони застоялися, щось потрібно змінювати, якийсь новий подих, свіжий подих для вас. Що для вас свіжий подих? Для кожного своє. Притримуйтесь того, що подобається вам, і наповнюйте себе якимось позитивом. Не закривайтеся, не усамітнюйтеся, не зв'язуйте собі руки. Робіть те, що вам подобається, дивіться на те, що вам подобається. Не закривайте очі від світу. Вам дається новий шанс. Шанс на щось нове. Встання з попелу і шанс на робити все по-новому, без помилок, які були зроблені в минулому. Я вам бажаю прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!